Повідомили про підозру, як з'ясувалося вже сьогодні, Юлії Тимошенко.
Зафіксували посвідчення, теж покажу посвідчення.
Так. Виявлено грошові кошти номіналом попередньо 100 доларів американських доларів.
Виявилося, що Юлія Тимошенко, за повідомленням Спеціалізованої антикорупційної прокуратури та Національного антикорупційного бюро, могла організовувати голосування або, навпаки, не голосування у Верховній Раді за грошову винагороду окремим народним депутатам України. Судячи із аудіозаписів, які були опубліковані сьогодні, один із народних депутатів був агентом НАБУ і записав розмови із Тимошенко.
У нас один месяц, это считается две сессии. То есть мы платим 10 за две сессии. Но я должна вам передать, как вы за что голосуете. Тогда я могу это как сбрасывать вам на телефон просто.
В принципі, я задоволений роботою НАБУ та САП і сподіваюся, що Юлія Володимирівна теж задоволена, тому що вона влітку іще тоді, коли було те саме скандальне голосування за ліквідацію незалежності НАБУ та САП, вимагала активніших дій з боку антикорупційних органів.
Корупція у нас уже досягла такого рівня, що просто ніколи в житті ми такого не бачили. Так скажіть, будь ласка, цей антикорупційний хребет щось робить?
Як ми бачимо, робить, але чомусь Юлії Тимошенко така робота антикорупційних органів не сподобалася.